А хто кого обігнав, дізнаєтеся трохи згодом. Що б там хто не казав про особистість Ілона Маска, але проекти, якими він володіє, дійсно люблять швидкість. І Tesla тому не виключення. Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі ZvigerAuto. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про те, чому Tesla стала такою популярною в Україні і чому її так часто привозять із Сполучених Штатів. Уявіть собі, лише за серпень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні з'явилося майже шість з половиною тисяч нових електромобілів. І Tesla тут відіграє головну роль. Ми разом розберемося, чому це відбувається, і я покажу вам, як Tesla стала улюбленицею багатьох українців. А ще ми зазирнемо за лаштунки і подивимося на реальні ціни цих авто без накруток від перекупів. Ви дізнаєтесь, які моделі Tesla можна вигідно придбати зі Сполучених Штатів і скільки це коштуватиме. А ще розповім, як отримати стильну футболку з ZvigerAuto. Тож влаштовуйтесь зручніше, ставте лайк і поїхали. Електромобілі в Україні вже не новинка, правда ж? Ще недавно ними цікавилися лише окремі ентузіасти, а тепер погляньте, у серпні дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано шість тисяч чотириста сорок п'ять електромобілів. Це на шістдесят вісім відсотків більше, ніж торік. Схоже, українці все більше закохуються в автомобілі на батарейках, і Tesla тут одна з перших. А тепер трохи цікавих цифр. Tesla Model Y посіла друге місце за кількістю реєстрацій, поступившись лише Nissan Leaf. У серпні на дорогу виїхало п'ятсот вісімдесят вісім Model Y та п'ятсот шістдесят один Model три. І ця тенденція тільки набирає обертів. То чому ж саме Tesla так припала до душі українцям? Ну, звісно ж, окрім цін, які суттєво обвалилися, але про це трохи згодом. Коли мова заходить про електромобілі, перше, що спадає на думку, звісно ж, Tesla. По-перше, це не просто автомобіль, це справжнє технологічне диво, яке поєднує в собі інновації, надійність і стиль. Tesla – це не просто засіб пересування, це символ майбутнього, яке вже настало. Уявіть собі, ви купуєте не просто машину, а справжній гаджет на колесах. Власники Tesla можуть оновлювати програмне забезпечення свого авто через Wi-Fi, ніби це смартфон. А ще Tesla славиться своєю економічністю в обслуговуванні. Подумайте, жодних витрат на мастила чи постійні заміни деталей, пов'язаних з паливною системою, як у звичайних авто. Це ще один величезний плюс, який робить Tesla такою привабливою для наших водіїв. Я впевнений, що знайдуться і ті, хто немало мінусів може назвати. До речі, власники Тесли можете поділитися наболілим в коментарях. Україна потихеньку перетворюється на країну, де електромобілі стають звичайною справою. Львівська область тут попереду планети всієї. У серпні тут з'явилося дев'ятсот сорок два нових автомобілі, і дев'яносто відсотків з них вживані. А от улюблені моделі різняться залежно від регіону. Tesla Model Y найчастіше обирають у Києві та Дніпропетровщині. Tesla Model три полюбилася львів'янам, а Nissan Leaf – фаворит на Волині.
Ще одна причина, чому Tesla так полюбилась українцям, це можливість купити її зі Сполучених Штатів за приємною ціною. Уявіть, вживана Tesla Model Y або Model три двадцятого-двадцять першого років з невеликими подряпинами може обійтися набагато дешевше, ніж нова машина з салону в Україні. Багато хто купує Tesla на американських аукціонах, привозить її сюди, ремонтує і отримує чудовий електрокар за значно меншу ціну. Це нагадує ситуацію з онлайн-шопінгом. Пам'ятаєте, як раніше всі боялися замовляти з AliExpress, а тепер це робить кожен другий. З авторинком схожа історія. Люди зрозуміли, що привезти машину з-за океану самому це не тільки можливо, але й вигідно. Навіщо переплачувати перекупам, якщо можна зробити все самому? А зараз я вам дещо покажу. У мене є не просто чотири позиції, а чотири супервигідні варіанти Tesla для пригону. Дивіться уважно, ось перша красуня з пошкодженнями, які можна без проблем виправити. А ось і розрахунок. Ви бачите на екрані, скільки вона коштуватиме під ключ в Україні, включаючи ремонт. Якщо купувати у перекупів або власників, які вже продають в Україні, вона обійдеться дорожче. І це ще не кажучи про те, що ви не знатимете, в якому стані машина і наскільки зношена батарея. А ось вам ще одна красуня. Ну як красуня, поки що гидке каченя, але перепливе через океан, відремонтується в надійних спеціалістів і стане прекрасним лебедем, електричним при тому. З компанією Звігер ви можете пригнати не тільки будь-який автотранспорт, а й замовити оригінальні деталі. Тобто вам не доведеться потім щось шукати окремо, що прискорює отримання вигідного авто, і ці деталі ставатимуть як рідні. І ще одна, цього разу Model три, так само популярна під пригон в Україні. Подивимося, що тут і до чого по пошкодженням і вартості, яку заплатить власник вже в Україні. Може, реально так і є, і вона скоро вже буде на наших дорогах. Особливо, зважаючи на той попит і спритність українських покупців. А ось вам і Model S, елегантність у кожній лінії. Мені особисто подобається реально красиве авто. Варто зазначити, що всі автомобілі ми намагаємось підбирати максимально свіжі, особливо коли це питання електромобілів. Всі розуміють принцип роботи електробатареї і її зношення з часом. Ось такі варіанти, такі ціни, і для порівняння, як завжди, показуємо ціни тих, що вже продаються на вживаному ринку в Україні. Любите смог у великих містах? Не дивилися рейтинг забруднення, але очевидно, що де більше електрокарів, там люди з вікон бачать природу, а не туман. Тесла та інші електромобілі допомагають зменшити викиди С О два і використовувати чисту енергію. Так, звичайно, чекаю на срач в коментарях щодо шкідливості виробництва батарей, але розрахунки вчених спрямовані на довгострокову перспективу. І електрокари – це справді перспектива. Завдяки тому, що в Україні швидко з'являється все більше зарядних станцій, їздити на електромобілі стає не просто можливо, а й дуже зручно. Зараз зарядні станції для електромобілів ростуть як гриби після дощу по всій Україні. У великих містах Києві, Львові, Одесі та інших мережа Supercharger Tesla постійно розширюється. У Львівській області, де електромобілів найбільше, зарядок вистачає на всіх. Уявіть, поки ви п'єте кавусю, ваша Tesla заряджається на кілька сотень кілометрів пробігу. Це робить електрокар не просто екологічним, а й суперзручним у щоденному використанні.
Звісно, є смішні меми про зарядку Tesla від генератора під час блекаутів, але на практиці це лише жарти. Насправді, з огляду на те, як дорожчає пальне, електромобілі, особливо для міст, це найкраще рішення. Звісно, кожному своє, і є багато фанатів звичайних двигунів, але цифри говорять самі за себе. А, я згадував на початку про Ілона Маска. Давайте так, хто придумає і напише в коментарях найбільш цікавий короткий віршик про Ілона, той отримує класну футболку Звігер. Я в подібній був на фестивалі автомобілів. Подивіться за посиланням. До речі, класний випуск був. Це не типовий мерч, а щось стильне, тому маєте сенс позмагатися. Ми оберемо найбільш залайканий або самий креативний коментар. Отже, друзі, Tesla стала улюбленицею українців не просто так. Це вигідна, надійна, інноваційна машинка, яка поєднує в собі стиль, екологічність і доступність. Якщо ви ще вагаєтесь щодо вибору електромобіля, можливо, саме Tesla стане вашим ідеальним варіантом. Не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, обов'язково поділіться в коментарях своїми думками про електромобілі і до зустрічі у наступних відео на каналі ZvigerAuto. Па-па!